Українське законодавство намагаються прирівняти до європейського. Деякі зміни, зокрема, торкнулися неприбуткових громадських організацій. Щоб роз'яснити ситуацію, їх представників запрошують до обласної адміністрації на семінар.
Останнім часом у нас дуже багато надходить звернень з приводу підтвердження неприбутковості організації, тобто внесення певних змін до статутів чи взагалі подання статутів до управління державної реєстрації.
Мова йде про зміни до Податкового кодексу України. Чинності нові положення набрали у липні цьогоріч.
Державна фіскальна служба протягом двох місяців з дня набрання чинності постанови забезпечить надіслання до неприбуткових організацій, включених до реєстру неприбуткових установ та організацій на день набрання чинності закону номер шістсот п'ятдесят два письмових запитів про надання у місячний строк з дня їх отримання відповіді щодо відповідності неприбуткової організації вимогам.
Тобто протягом двох місяців зареєстровані до серпня минулого року організації отримають повідомлення, якщо мають певні неточності. Виправити їх необхідно до початку дві тисячі сімнадцятого і подати відповідну заяву. Інакше організацію виключать з реєстру неприбуткових. Полтавці мають організаційні питання.
Ми повинні подавати реєстраційну цю заяву, а форма її спрощена, де її отримати? В інтернеті.
Виявляється, шукати форму заяви треба самим. Хоча деякі представники формувань кажуть, особливих складнощів зміни не принесли.
Зразу, звісно, ну, виникає питання, що дуже багато роботи. А на самому ділі так сказали, в першому, де загальні положення, ми всі, ну ми, у нас з дві тисячі шостого року організація, писали тоді, що ми згідно е, є добровільним громадським формуванням, заснованим за рішенням засновників відповідно до закону України про об'єднання громадян. Зараз треба написати про громадське об'єднання.
Також дана організація має зазначити, що не має прибутків. Загалом же, кажуть представники фіскальної служби, з усіма питаннями можна звертатись до їх підрозділів, у яких організації перебувають на обліку.